У неділю у Львові побільшало водойм. На Малоголосківській текли брудні ріки, а на Сихові утворилось ледь не море. Після двогодинної зливи у місті підтопило вулиці, довелось зупиняти рух тролейбусів, а подекуди зникало і світло. Окрім цього, вода по коліна була і в торгових центрах.
Через негоду затопило декілька вулиць – Джерельну, Тролейбусну, Рубчака, Трускавецьку, Пулюя та інші. Там дощова каналізація не встигала швидко прийняти великий об'єм води. З одного люка навіть почало фонтанувати. Мешканці будинку на проспекті Червоної Калини зафіксували, як заливало їхній під'їзд. Вода текла з гори по сходовому майданчику та через отвори у стінах. Наслідки негоди на сайті Львівської міської ради у неділю прокоментувала профільна заступниця Ірина Маруняк.
Через сильний дощ маємо кілька підтоплень на вулицях, в під'їздах та дахах. Але сильної шкоди негода місту не завдала. Підтоплення зафіксовані на вулицях Городоцькій, Тролейбусній, Рубчака, у районі Іскри, на вулиці Під Голоском та інших. Підтоплення ненадовго спричинило зупинки руху тролейбусів номер 21, 23, 24, 30, 38. Станом на зараз рух тролейбусів відновлено повністю. Ірина Маруняк, заступниця голови Львівської територіальної громади з питань житлово-комунального господарства.
Також затопило два торгові центри Львова. У Вікторії Гарденс прорвало дах та залило магазини. А на ринку Південний не витримала каналізація. Працівники самотужки намагались впоратись з потоком води.